Та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні ми дивимося з вами травень місяць. Всім хотіла спочатку сказати дякую за привітання, мені дуже-дуже-дуже сильно приємно. Що ми дивимося? Да? У нас три колоди, три різних варіанти. Це у нас, ми дивимося з вами схема така, настрій, головна несподіванка, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і головна подія місяця. Ось так. Обирайте собі. Кому треба час, ставте на паузу, переходьте зразу в тайм-кодах, в описі є тайм-коди. Так. Одинички, я вас вітаю. Давайте дивитися, що вас чекає в травні місяці. Вже дивимося травень з 20-х чисел, коли починається. З 20-го, там плюс-мінус, який день припаде, я дивлюся розклади на наступний місяць. Так, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання і дивимося ваш настрій, що станеться несподівано для вас, особисте життя, кар'єра, робота, фінанси і основна подія. Такий місяць у вас. Настрій башня. Щось ви хочете поміняти, звісно, в своєму житті. Дивіться, тут вони падають з цієї вежі, але їм тут підстеляють. Тобто ви впадете, але вам підстелять, ви щось будете так міняти, щоб це було не так болюче, і щось, щоб потім відбудувати краще. Да? Цей будиночок уже він там, мабуть, тяжко стояв, вже, може, старенький був, трухлявий і так далі. Да? І треба було це зрушити. Тому виходить карта башні, коли мають бути зміни. І тут ще й соломку вам стелять, так би мовити. Це ваш настрій, ви хочете тут змін. Карта башні, карта Марса. Да? Королева жезлів теж, вона нею управляє Марс. Це вогонь. Ви хочете змін. Ви хочете революції, <laughs> да, навколо себе, ви хочете щось робити по-новому. Ну і будете, я тут бачу по картам, да, пробувати щось. Основна несподіванка місяця для вас – це трійка жезлів. Оці зміни, ви будете їх запускати. Оцей місяць такий, ніби як перехідний для вас буде. Ви тільки відпускаєте якісь свої бажання, ви знімаєте з себе якісь такі, знаєте, тягар відповідальності за щось, що вам там не підвласне, що вам уже не подобається. Там тянете роботу, яка вже вас замучила просто, ця відповідальність вас тягне, да, донизу.
І нема сил ні моральних, ні фізичних. Ви це скинете з себе. От побачите, в травні місяці будуть такі зміни, і ви запустите новий процес. Трійка жезлів. Да, ви оберете себе, любуватися себе. Можливо, хтось не звільниться і взагалі в травні не буде працювати. Навіть так може бути. Тому що ви не хочете, ви втомились, ви хочете змін. Або ви якось так реорганізуєте навколо себе там тайм-менеджмент, да, як вам правильно що робити. Ну ви оберете більше насолоджуватися, більше радіти і менше нести цей груз відповідальності, який вас мучить. Далі у нас іде особисте життя, тут королева, ой, четвірка мечів. Четвірка мечів, у нас пауза, роздуми. Хочу сказати, ну поки помовчу, да, от така от карта. Опять ця карта випадає. От ви можете десь поїхати, піти. І це може бути зв'язано і з роботою, і з стосунками. От ви можете прям паузу взяти самі десь поїхати. Взяти роздуми, паузу на роздуми, да, чим мені взагалі займатися, що мені робити. От якийсь дух свободи в травні місяці такий, да, йде, що ви зупините цей час для себе, для того, щоб перезагрузитися і зрозуміти, куди вам йти, і в особистому житті теж. Якщо ми говоримо для тих, хто не в парі, тут можуть бути по цим картам ухажери, можуть, але ви будете думати, треба вони вам чи ні. Так. Ви будете трошечки себе давати, трошечки своєї уваги. А хто в парі, ви будете більше закриватись. Ви бачите, теж будете виважено віддавати партнеру там якісь свої емоції, свою турботу і так далі, тому що ви хочете наповнитись, ви як особистість. Тому тут таки деяка віддаленість буде, можливо, навіть і фізична. Так, робота, сімка пентаклів. Ну, для тих, хто в пошуку, ця карта показує, що ще ви будете щось обирати, думати, чекати. Для тих, хто вже працює, все йде своїм чередом, помаленьку, не спіша. Єдине, що якщо ви тут захочете відпустку, да, ця карта може говорити, що от ви ставите на якусь паузу роботу. Лицар пентаклів і королева кубків. Або от якось організуєте так, що от, не знаю, ви будете ніби і заробляти непогано, но і будете собою задоволені. Ця королева кубків, да, це така карта місяця, я би її назвала. Вона випадає тут у вас на все. Це королева, яка собою милується, якій важливий її внутрішній стан, яка хоче бути наповненою. Вам це необхідно. Є якась така ніби зараз пустота, да?
Справи йдуть помалу. Хто от, ну, далі буде там працювати, не йдете в відпустку. Ви працюєте, лицар Пентаклів говорить, що ви розвиваєтесь, да, там, йдете в плюс помаленьку, не спіша. Ви ніби перестанете гнатись, бігти. Да? Хтось, звісно, по цим картам, я б сказала, що може би і вийшов в декрет. Ось так. Тут як з котиком спить жінка, ви можете, знаєте, з дитятком спати, коли є можливість. Да? Так, фінанси. Король кубків. Король кубків хорошо на фінанси. Це може бути меценатство якесь, хтось вам може допомагати, можуть гроші йти від мужчини якогось, від короля кубків. Карта сили. Хорошо, теж на фінанси. Опять король. Може, ви будете тратити гроші там от, на цей релакс свій, на навчання, да, нові якісь навики. Ну, значить, у вас буде можливість фінансова. Двійка кубків. Ну от, дивіться, двійка кубків від когось гроші. Королі тут. Може бути так, що вам хтось допомагає. Може, ви захочете скажете, я не можу, мені треба, ну, хоча б тиждень, да, десь там поїхати, закритись, на роботі відпускають, до сім'ї своєї проситесь, ну і я, ну так хочу, да, не знаю, пустіть, не пустіть, так кажуть, але от дайте мені можливість відпочити. І вони вам закриють всі ваші потреби, все, що вам тут потрібно. Може бути так. Ну, а може бути так, що у вас перезагрузка, ви шукаєте себе, а за цей час ваш мужчина заробляє. Може бути так. Дає вам можливість знайти себе. І головна подія шикарна, да? Дев'ятка кубків, щастя, радість, когось прям здійснення бажання. Ну, знову ж таки, ця карта, дивіться, яка вона така вільна, да? Вона куди хоче, туди й пливе. Що хоче, те й робить. Відпускаєте себе, меч цей ставите, бачите, королева мечів, вона настороже, вона готова цим мечом рубати. А тут ви його поставили. Ви себе відпускаєте. Вам надоїло бути якоюсь такою сильною леді, да? Кажу леді, бо в основному дівчата дивляться, ну і королева жезлів дійсно це підтверджує. Вам надоїло цей груз, що ви тянете, тянете. От у вас буде можливість, хтось вам допоможе в цьому, якийсь король кубків. В травні місяці подумати, взяти якусь паузу. Навіть якщо ви там, не знаю, будете далі працювати, нічого поки не міняєте, але ви якось так уповільните свій хід для того, щоб розібратися, куди вам йти. Ну, настрій революційний <laughs> такий у вас. Ось такий місяць для вас, одинички. Я вас вітаю. Перезагружайтесь, набирайте сили, йдіть до своїх цілей. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанту.
Хто обрав лабіринти міста, така вже сучасна. Це, по-моєму, я не пам'ятаю, читала, чи 50-ті, чи 70-ті роки зображені на колоді. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував, і будемо дивитися. Так. Ваш настрій. Що станеться несподівано для вас? Кар'єра, робота. Сказала, значить, ставимо сюди. Особисте життя. Щось я сьогодні путаюсь. Фінанси. І основна подія місяця для вас. Настрій, королева кубків, да? Хочеться любуватися, милуватися, не знаю, піти там, от як вона сидить, п'є, не знаю, що там, бокальчик чогось, можливо, соку, можливо, і вина. Ну, вона зупинила час, вона застила, наблюдає за містом. От такий настрій у вас буде. От ви захочете побачити, що робиться навколо, озирнутися, роззирнутися і побачити, да, відчути життя, знаєте, отак от. Всередині себе відчути це життя. Несподівано для вас карта Імператор. Ну, або це мужчина у нас іде такий власний, з'явиться в вашому житті. Або це ваша роль, зараз глянемо. Ну, це хтось все-таки. Якийсь мужчина несподівано приїде, появиться. Як ніби він десь щось в собі розібрався. Знаєте, що може бути як, що несподівано, там, не знаю, у вашого коханого підвищення по роботі. Теж вас стосується, да? Або він може приїхати, розплутався якась запутана ситуація, зв'язана з законом. Дали якісь йому документи, що він може приїхати і так далі. Що ще може бути? Може бути, там, не знаю, перевод денег якийсь несподіваний для вас. По імператору, да? Може бути по закону. Або якісь документи отримуєте, на які вже, може, не розраховували. Прорив може тут бути в якійсь юридичній справі. Так. Особисте життя, десятка жезлів. Якась важкість, тяжка якась ноша. Може, партнер далеко і все самі тащите на собі, або близько, але все одно тащите. Десятка жезлів. Дві карти.
Я скажу, що так, тут тиск від сім'ї. Тиск іде зі сторони сім'ї, від вашої родини. Всі взори на вас. Щось від вас будуть вимагати. От ви ніби, знаєте, маєте розрулити якусь сімейну ситуацію або там в особистому житті. Якщо ви без пари, вам можуть про це нагадувати ваші родичі, да? Декілька разів на місяць, і вас це вже трошечки задовбе. Ну, самої пари я тут не бачу. Я тут бачу от сім'ю і те, що от вам розказують, як вам жити. От ви ніби, дивіться, скільки десяток, ви маєте завершити, довести до кінця якусь ситуацію складну. Може, якусь розмову завести, ви переживаєте. От вам самостійно треба щось буде зробити, і ще на вас будуть, знаєте, так всі дивитися пристально, як ви з цим справитесь. Так що ось так от іде мені така інформація. Ще не дьявол. Тиск такий. Чи ви, от знаєте, ніби чи ви здастесь, чи ви зможете, чи ви зробите, вже під лупою якось вас роздивлятися можуть. Кар'єра, робота. У нас тут 20-й старший аркан суд, якісь нарешті зміни, да, дивіться, розсіюються темні хмари і проявляється сонечко. Хто в пошуках шикарний, да, ви можете знайти, ну і хто вже працює, у вас може піти якийсь розвиток в роботі. Це сімка жезлів, ви щось тут себе зможете відстояти, показати. От вам ніби допоможуть якось покращити свою роботу. Хто шукає, може пропозиція від короля кубків прийти. А хто вже працює, от король кубків вас може якось підтримати, направити, якусь пораду правильно дати. Несподівано для вас, да? Ви знаходите вихід. Дивіться, тут у нас світить сонце і тут. Вихід із якоїсь такої темної смуги життя, перехід на нове. Можете міняти роботу, взагалі напрямок міняти в кар'єрі. Можете, там, не знаю, збільшувати якісь об'єми своєї роботи і так далі. При цьому всьому я дивлюсь по настрою, да, королева кубків. Може, вона показує, знаєте, що такий місяць буде багато-багато подій, але навіть в цьому ви якось будете знаходити цю можливість чимось любуватися. Можливо, ви якось будете міняти навіть своє життя в цьому плані, графік якийсь такий, да? Ну, там, не знаю, півгодини в день, там 5 хвилин, в кого скільки, ви будете давати на те, щоб просто посидіти в спокої. Просто там, не знаю, подивитися, як пташки літають, послухати, як вони співають, ну, кожного своє. Ну, ось так.
Бо загруженість буде. От там, я ж кажу, вихід на роботу, і хто працює, багато роботи, і підвищення може бути, вам вкажуть, як підвищити, да, якусь свою продуктивність. Хто сам на себе працює, можуть там клієнти приходити замовлення і так далі. Да? Роботи багато. І трійка мечів іде на фінанси. Щось ви переживаєте, щось вас смущає, вистачить, не вистачить. Або якась покупка іде велика, і ви переживаєте. От на вас от, якийсь такий тиск буде от в цьому місяці. Навіть в фінансах. Так, опять ця карта, це карта стресу. От вам треба відстояти, показати. От він як протестувальник, да, а на нього поліція йде, щоб його зупинити. А от ви не хочете, ви щось хочете розказати, ви хочете показати. А вам от не сильно то хочуть давати. Опять місяць заплутана якась ситуація. От знаєте, ніби, можливо, трат буде багато, ви будете переживати, от, чи вистачить, як правильно розподілити. Ну, гроші то будуть. Можливо, ви будете організовувати якесь свято по трійці кубків і теж переживати там, да, вистачить, не вистачить. Тоже п'ятірка мечів на дні. Можуть трати несподівані випадати. От якісь такі, знаєте, по фінансам, ніби гроші є, але у вас емоційні переживання дуже великі йдуть. Да, от гроші є, да, вісімка пентаклів, вони є. Ви працюєте. Навіть на перспективу, да, бо в нього є що продавати і далі, в нього не один малюнок. Він його намалював, продав, намалював, продав, в нього є запаси. Так що і у вас будуть гроші, і запаси навіть, може, якісь будуть. Просто ви будете за щось дуже переживати. Може, треба буде якась допомога, от на вас можуть родичі розраховувати і все. І ви мусите якось це все тягнути самостійно. Основна подія королева жезлів. Може виступ, да, так як тут зображено, може ви десь будете мати публічний виступ, десь про себе будете заявляти, це вас буде мучити, на вас всі будуть дивитися, да, ну це для вас якісь нові можливості відкриває. І от ви захочете, знаєте, ніби як відтягнути там цей час трошки, розслабитись від цих переживань. Основна подія. Основна подія, ви щось знаєте, тут захочете на якісь інші рівні переходити. Може, ви хочете там сказати, що ви хочете навчатись чомусь, переживаєте, що вам скажуть, що там грошей не вистачить. Або самі там підраховуєте. Треба буде з кимось домовлятися з сім'ї, з рідні. Або там з керівником, що я хочу ще якесь підвищення кваліфікації, мені треба підучитися.
Да. Карта башні. Ну, ви захочете щось міняти. Основна подія, да? Ви захочете якийсь потолочок убрати, ви захочете вищою бути, більшою, подолати щось. І це вас буде напрягати цілий місяць, поки ви це не зробите. Поки ви це не зробите. Якась от навісаюча така ситуація, але ви її пройдете достойно, я вам 100% можу сказати, тому що всі карти такі тяжкі, а потім завершається хорошо, да? Завершається хорошо. Більше страху у вас, ніж діла. Ай, більше страху, ніж діла. Дивіться, карти алкоголю випадають. Не заглушайте це, ну, комусь може актуально це почути. Знаєте, як я краще там це зараз не буду робити, почекаю, і поки я мучусь, я собі там ввечері розслабляюсь. Ну, це не вихід для вас. Не вихід, абсолютно. Це навпаки, навіть опять він теж тут стоїть, да? Програш. Або ж, ну, якась інша така привичка нехороша. Я вам так скажу, вам щось треба буде зробити в травні місяці, і ви не відвертитесь. Краще таку постаратися зробити це одним махом, ніж витягувати, бо це вас буде з'їдати зсередини. Ось так. Взагалі місяць непоганий, якщо чесно. Все там завершається добре. Більше емоцій і переживань. Так, переходимо до третього варіанту. Троєчки, я вас вітаю. Давайте дивитися, як пройде для вас травень місяць. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Будемо дивитися. Ваш настрій. Що станеться несподіваного? Особисте життя, кар'єра, робота, фінанси, основна подія місяця. Настрій ваш, дев'ятка кубків. Настрій легкості, радості, можливо, будете якісь прикраси собі купувати, може, десь будете біля водички знаходитись, не знаю, річка, море, озеро, <laughs> океан, в кого як. Дев'ятка кубків. Якусь ціль попадете ви прям, будете собою задоволені. Знаєте, таке відчуття, що от я нащупала, нащупала, нащупав, куди мені йти, що мені робити. От такий от настрій. І за це себе там, не знаю, можна побалувати і порадувати. Настрій легкості, насолоди. Що станеться несподівано? Це в нас вісімка кубків. Бачите, якісь нові горизонти підете покорять. Щось новеньке, несподівано. О, прям по судьбі у вас станеться щось несподіване.
Завершення якогось етапу, отримання, можливо, якоїсь фінансової винагороди, заслужена, можливо, відпустка. От і настрій такий відповідний, да? От, що ви зможете відпочити. Дуже схоже от на щось, на фінансове, на ресурсне. Потрібні документи або от якась несподівана винагорода, яку ви вже не розраховували, десь вийшли в іншому напрямку. Тут раз доля, раз і дає вам. І дає вам якісь можливості. Я скажу, знаєте, як, ну, навряд ли ви вийдете з дому, да, от там відкрили двері, а у вас на порозі мішок з грошима. Ні. Ви можете відкрити двері, побачити, що проходить хтось знайомий, підійти, забалакати, і той знайомий може вам запропонувати заробити. І якщо ви скористаєтесь, то ви матимете це, розумієте? Або там якесь прочитали об'явлення, якщо ви в пошуках роботи. Або не побоялись десь себе показати, не знаю, можливо, ви малюєте, але ніхто про це не знає. Ну, звісно, так ви не отримуєте ні слави, ні винагороди, розумієте? Ось так. Тому тут по вісімці кубків несподівано ви зможете себе показати якось і за це отримати винагороду. Так, особисте життя, карта дурня, карта блазня. Щось по-новому у вас, хто в пошуках, ви можете закохатися, голову втратити по цій карті, звісно ж. Ну да, тут іде у нас король жезлів. Він такий харизматичний, яскравий. Королі жезлів дуже обаятельні. Звісно, вони дуже постійні. <laughs> Вибір прям. А це у нас лицар був, лицар жезлів, лицар жезлів. Може бути приїзд когось. Ого, ну слухайте, не знаю. Або тут один мужчина такий яркий, що він показує себе по-різному і ніжно, і заботливо, і харизматично, да? Або тут вибір у вас, якщо ви в пошуках, буде між декількома мужчинами, ви будете думати, кого ж вам обрати, з ким вам далі йти. Ну, всі такі цікаві. Ну, ви так ніби по блазню пробуєте, да, знайомитися і там, і там, і там. Довіряєте. Знаєте, може, ви тут якось останнім часом напрягалися насчет свого партнера, там не знали, вірити, не вірити в щось, а потім вирішили відпустити і попробувати, да, як це жити от в довірі. Ну і мені здається, що у вас тут вийде, да, трієчка пентаклів. Робота над стосунками, покращення стосунків, да, тут є можливо. Ну і не можна не сказати, хто навіть в парі, ви можете з кимось ще познайомитися, до вас тут хтось може проявлятися. Тут уже вирішуйте, чи воно вам підійде, чи треба буде, чи не треба в таке в'язуватися. Ну, взагалі легка атмосфера.
Робота. У нас іде дев'ятка жезлів. Ви на стороже. Ви щось хочете себе тут отстоять, показати. У вас яка, знаєте, така робота циклів, одне й те саме йде. Ну, хто в пошуках, да, карти показують. Ви можете знайти, знову ж таки, трошки схоже з цією ситуацією. Ви можете знайти, якщо ви будете активними, якщо ви будете з кимось взаємодіяти, спілкуватись. От ваш такий код до успіху, да, це через спілкування з людьми. От якщо ви хочете в роботі досягти успіху, у вас буде можливість через спілкування з людьми, з колегами більше спілкуватися, якщо працюєте, якщо в пошуках, от шукати через когось. Багато тут може бути руху, якщо ви не закриєтесь. Якщо ви, знаєте, ну, там в любов, може, не перейдете повністю, трошки лишите місце для роботи. Бо дев'ятка жезлів, вона трошки обусловлена така, да? Але тут карти показують, що ви можете обрати цей сценарій. Якщо ви закриєтесь і не будете, там, будете в колективі сидіти тихенько, ні з ким не спілкуватись, або відкрили магазин, нікому не сказали, що він десь там у вас є на висілках цей магазин. Вам треба бути активним, якщо ви хочете тут добитися успіху в кар'єрі, в роботі, обов'язково. Дуже активно і багато спілкуватись. Фінанси у нас іде п'ятерка жезлів. Знаєте, тут могли бути спори, там, на що потратити, що, ну, от, там, не знаю, які обої купити, да? І тут ви перемагаєте, бо ви достаєте цей жезл посередині головний. Імператор. Ну, по імператору завжди хороші деньги, звісно. Туз пентаклів теж про це каже, гроші є, і будуть якісь такі трати у вас, і спори по цим тратам, не знаю, там, яку машину обрати, які обої, або там ми тратимо чи відкладаємо. Ваша думка щодо фінансів, як їх там правильно формувати, куди їх тратити, да? Що з ними робити, буде залежати від вас. Но гроші у вас будуть, і гроші будуть хороші. Туз пентаклів завжди йдуть хороші деньги. І вашого партнера теж. От я запитала, імператор. Може бути, що гроші, що це його гроші. Да, карти кажуть, і ваші, і його. Може бути, хто вже там в парі, да, або від батька імператор може показувати. Когось може так програтись. Основна подія — трійка мечів, якийсь зляк, <laughs> щось вас візьме тут. Знаєте, таке відчуття, що у вас тут так розвиваються події, що ви можете трошки злякатись. От ви якось, можливо, стремительно, і ви тут трошки закриваєтесь, не знаєте, що робити. Тоже тут може бути трикутники у вас, вибір.
Да. Звісно, вами тут будуть восхищатися, до вас тут будуть проявлятися, але ви поки що якось ідете самостійно. От дивіться, у вас такий місяць цікавий. От прям проглежується це. Якщо ви взаємодієте тут з людьми, у вас шикарний може бути місяць. Якщо ні, не довіряєте, не пробуєте, то будете відчувати себе самотніми, нещасними, да? Все в ваших руках. От місяць такий, все в ваших руках. Ви тут самі можете обирати. Перепрошую, не виключила звук. Ви будете самостійно тут обирати, куди вам рухатись, що робити. Ви можете тут обрати для себе позитивний сценарій чи негативний. Я тут бачу дуже позитивний сценарій. Тут несподівано може випасти заробити. Да? Тут теж ви можете себе проявити, знайти роботу і так далі. І тут у вас може бути якась перемога. Ось так. Ну, ось такий варіант троєчки. Пишіть свої коментарі. Підписуйтесь, ставте реакції. До нових відео. Па-па!